Вітаю, друзі, усім мирного вечора і спокійного. Ми зараз працюємо, бо вже наближається весна. Працюємо зараз над пилкозбірниками. Виготовляємо й далі днища для пилкозбірників, для своїх восьмирамочних вуликів безфальцеві. Ось таке, такий, кажу, прототип. Як прототип, ось так зараз на даному етапі я виконую ось такі роботи. Ось виготовляю таке днище, мені їх потрібно таких виготовити п'ятдесят штук. Вірніше, сорок вісім штук. На сорок вісім штук у мене закуплено решітки для збору пилку. І ось таких мені треба їх виготовити п'ятдесят штук. Коли виготовлю таких п'ятдесят штук, далі займаюся, от задні дошки вставляю, сюди вирізаю далі дошку. Так само будемо всі по порядку. І потім уже займаємося касетами і займаємося лотками. Так, якось так. Ось такий він має у мене вигляд. Дошка двадцять п'ять міліметрів, розміри восьмирамочника, безфальцевий. Цього року я планую зробити їх, кажу, сорок вісім штук донних пилкозбірників, а решта вже буду там чіпляти навісні пилкозбірники на деякі сім'ї. Ну і відсотків двадцять-тридцять сімей буде, за, ну, відсотків двадцять-тридцять сімей пасіки пилок я, ну, не планую збирати, хочу, ну, просто подивитися, яка буде різниця по просіданню між сім'ями, яка різниця буде, е, як, ну, по розвитку сімей, якось, якось скажімо так. І плюс з тих сімей, які буду робити пакети, теж не буду збирати пилок. Цього року планую трошки збільшити пасіку е, і пасіку перевести в майже всю на лісовий точок. Ну і в планах, звичайно, <laughs> суперплани на майбутнє — це придбати десь ще якусь стару діляночку в якомусь хорошому такому місці, щоб можна було там ще собі розмістити додатково один е, точок. Звичайно, десь, щоб було поблизу водойм і не заважало іншим людям. Але це в планах на майбутнє. Але таке. Так, що не будемо далі про плани. Ось такий, дивіться, цей донний пилкозбірник. Так, льоточок. Все бачимо, дно частково сітка, частково фанера. Можна сказати, п'ятдесят на п'ятдесят. Так як я повністю глухе дно ну, не роблю і повністю дно сітки теж не роблю. У мене в основному дев'яносто відсотків ось такі всі днища. Даже можна було сказати, менше сітки цього року. Я вже даю більше сітки і далі, напевно, з часом перейду і повністю на дно сітки, бо ви самі бачите, який в нас зараз клімат міняється все. Сьогодні у нас було тепло, бджоли літали. Ну, літали всі. Ну як всі, процентів, відсотків п'ятдесят-шістдесят літало, остальні, ну, решта сиділо ну, не вилітало. Почав деяким сім'ям підложувати канді, деякі зачіпають, деякі його не зачіпають. Канді роблю сам. Ну, думаю, для підстраховки, щоб було. Ось покажу ще дно з цієї сторони, як воно теж зроблене. Теж тут, бачите, фанера, торчать так саморези <laughs> від сітки, але то таке, думаю, щоб ніяка, може щось хоче через сітку про, сітку порвати, пробувати пролізти до бджіл, то думаю, щоб тут було йому ось пазурі об що оточить. О, такі ще я, бачите, ножички такі зробив. Ну, з рейки були там відходи двохсантиметрові, і вони будуть на них стояти. Дані е, пилкозбірники, днище пилкозбірники планую використовувати, ну, легенькі, також планую використовувати і для того, щоб е, зимували, ну, бджоли, було високе дно для зимівлі. Е, далі тут ще я планую, ну, поставлю касету, а на зиму, наприклад, е, коли вже там все, касету на зиму забрав, лоточки всі позабирав, і з фанери шістерки собі ще планую нарізати, щоб можна було ще робити повністю глухе дно, наприклад, от вже там в кінці лютого, коли щоб було тепліше, собі взяв, заставив фанерку собі, щоб було вже таке собі якби глухе дно. Але це, друзі, все в планах, бо що хочу сказати, роботи вистачає і фінансів на неї теж потрібно. Ми вже їх доволі так наробили чимало. Ось. Ну і там ще в одному місці стоять. Так, далі дивіться, це вже я теж почав працювати над е, шафою для сушки пилку. Зроблений він в мене, як то кажуть, із того, що було. Купили фанеру. Е, сюди ми ще додамо екструдер двоєчку, а, дво, тройку, напевно тройку, да. Двойку чи тройку. Е, екструдер додам сюди, щоб утеплити двері. Так, е, зроблений він старої шафа в мене була така, вона трошки тут раніше десь там в одному місці попала волога, чуть підбухло. Низ О С Б плита, верх О С Б плита, теж заши, ну тут екструдер даєм, подаємо, щоб е, зменшити втрату тепла. По бока я не буду утепляти. І зад, напевно, ще утеплю. Так, як ви бачите, е, тут ось така товщина, я думаю, вистачить. Ось такі е, у мене е, полочки зроблені. І ну, я подивився в інтернеті, тут нічого нового не придумав, подивився в інтернеті в людей. І ось такий е, цей, е, бачите, низ. Не знаю, як буде видно. Ось такий, бачите, низ, там низ е, загнута е, бляха оцинкована. І сюди буде на низ ставиться звичайний дуйчик, я теж придбав новий дуйчик два кіловатний. Також придбав уже терморегулятор, який витримує навантаження до трьох кіловат. Вже перевірив все, температуру наганяє, держить чудово. То, ну, думаю, дасть Бог, все буде працювати. Ось такі полочки зробив, от, правда, не доробив, бо закінчилась сітка. Ось вони так виймаються, такими йдуть вони в мене якби зігзагом, щоб повітря проходило туди і сюди.
Так, все засовуємо назад його, воно легенько все заходить. Тут я так би зробив таке е, по, ну, позначки. І, наприклад, полки всі зупиняються на цьому місці, і взаду теж є ще відстань п'ять сантиметрів. І щоб було скрізь могло ходити повітря. О, трошки така в мене була дошка сороковка з сучками, то нічого, що повибраковував, що повирізав, але таке суха держить, держить, скручено нормально. Все буде це. Ще залишилось доробити декілька полок. І, ну, вірніше, сітку на них натягнути. Сітка вже теж придбана, все в рулоні. Уже на ці решту полок я докупив сітку нержавійку. Вирішив вже не економити. Скажу чесно, що цьогоріч е, за зиму на пасіку в мене пішло грошей, ну, <laughs> доволі так чимало я інвестував. Ліс зараз дорогий. Добре, дякую Богу, що ліс купив в минулому році. Гарний, сухий, лежить на горищі, ще декілька дощок осталось. А далі придеться докупляти. Сьогодні дзвонив, то сім тисяч куб сосни, а ще доставка дві тисячі до мене в село, дай, дай таке. То, можливо, буду їздити машиною і докуплювати по пару дощечок. Ось така це. Кажу, двері такі, такі защолки три штучки зробив. Це в мене магазини зберігаються з рамками сто сорок п'ятими, застречовані, все дуже добре так зберігати. Отаке, друзі. Так що ми працюємо, немає часу, коли немає часу, коли чекати, бо весна наближається, роботи дуже багато. Зараз роботи в саду. Сьогодні теж їздили в місто, то придбав фунгіциди, інсектициди для обробітку саду. Все так, все якісне коштує кошти, отак вам скажу. Але не хочеться на цьому економити, бо, ну, щоб воно було все нормально, треба за всім цим дивитися. Також придбав собі інший сучкоріз, нормальний фірмовий взяв. І відповідні кошти <laughs> теж коштує, але якість є якість. Тож, друзі, всім миру, успіхів, добра. Скажу ще, а, підписуємося на канал, залишаємо коментарі, ставимо вподобайки. Скажу так, що оце, якщо тако виготовити, от як я планую цих сорок вісім комплектів, це якщо повністю все купити, то тут навіть самому як робиш, то виходить в копійку, а якщо їх купляти готовими, ну то так я вам скажу, що нормальна інвестиція така. Але я думаю, час покаже, час покаже, як воно і що воно, чи правильно ми зробили, чи ні. А на місці стояти не треба, хочеться розширюватися, щоб воно все, ну, щоб воно себе якось окуповувало. Бо якщо просто так сидіть, скласти руки, як каже мій менший брат, сьогодні дзвонив, не хочеш вдома робити, то ходи, каже, до мене. Ходи до мене, каже, в армію, а тут люди завжди, каже, треба. Отаке. Тож ще раз всім успіхів, миру, добра, підписуємось на канал, лишаємо коментарі. В наступному відео вже покажу, як касети будуть, або зніму відео про те, як буду обрізати далі фундук і планую його кропити. Мир вам усім, спокій і всього самого найкращого.